З мольфаркою Марією ми зустрілися в Карпатах, а точніше біля озера Несамовите. Вже вечоріло, повітря було сповнене дрібною мжичкою. Дивна жіночка пенсійного віку, не схожа на туристку, а більше на місцеву гуцульську бабцю, стояла босоніж на березі озера і палицею намагалася щось витягти з води. Ми запропонували їй свою допомогу. Жіночка подякувала і відмовилася від нашої допомоги. Пізніше стало відомо, що вона місцева мольфарка і наразі проводила ритуал. Усіх нюансів пані Марія нам не розкрила, але головною суттю своїх дій поділилася. Мольфарка ворожила на найскоріше закінчення війни в Україні. Як виявилося, попередньої ночі вона молилася своїм богам і побачила, як з неба впала зірка. За словами мольфарки, зірка впала саме в озеро Несамовите. Тому пані Марія намагалася дістати палицею з озера саме ту зірку. Нам же вона показала дуже цікаве каміння, схоже на чорне скло. Вглядаючись в нього, пані Марія лише важко зітхала. А потім, після довгих наших розпитувань, все ж таки розкрила пророцтво впавшої зірки. Отже, мольфарка запевнила нас, що війна ще буде тривати не один місяць і закінчиться не так, як би нам бажалося. Але те, що Україна збереже свою незалежність і мир все ж таки повернеться на українські землі, це точно.
Підписуйтесь на канал Розумні думки. Бо думати то корисно, а розумно думати то ще й модно. Згадайте відомий патріотичний принцип «свій до свого по своє». Тож підтримуйте українське.